Навчальний рік для українських школярів відрізняється від попередніх. Війна внесла значні корективи у навчальний процес. Увага більшості дітей сфокусована на сигналах повітряних тривог, швидкому переміщенню до укриттів та негативних подіях. Бояться учні і залишатися на тривалий час без батьків у незнайомому місці. Особливо це стосується першокласників та внутрішньо переміщених осіб. Як з усім цим впоратись, дізнаєтесь у випуску. Говоримо про шкільне навчання в умовах війни. Сьогодні до студії запросили шкільного психолога та арт-терапевта Шепетівської загальноосвітньої школи номер один Катерину Радченко. Доброго дня, раді вітати вас в студії.
Вітаю.
Багато хто змушений був залишити свої домівки, звичне життя та переїхати, втікаючи від війни. Розкажіть, як за таких умов мотивувати та стимулювати дітей до навчання?
Ну, стосовно мотивації навчання і адаптації дітей до освітнього процесу, зокрема, в даний період досить таки є актуальним питанням, але досить важливу роль відіграють в даному напрямку батьки. Тобто від емоційного стану батьків, від їхнього ставлення до навчання, від їхньої підтримки, зокрема, самих дітей, і залежить той період адаптації дитини до школи. Тобто сформованість, вміння вчитися, вміння е, спілкуватися і тобто вміння правильно контролювати себе, свій емоційний стан і продовжувати далі той освітній процес, який діти були змушені на якийсь час зупинитися, але продовжити і досягати тих результатів, адже ми знаємо про те, що навіть тих дітей, які багато в нас є з внутрішньо переміщених осіб, в своїх попередніх містах займали досить такі гарні позиції в своїх освітніх закладах. Серед них є відмінники, серед них є діти, які брали участь в певних олімпіадах і вони здобували перші місця. Тому досить таки важливо, скажімо, стабілізувати емоційний стан батьків, в першу чергу, таких дітей, ну і відповідно вже самих дітей.
Ну, а хтось взагалі прослухає свої уроки в дистанційній або сімейній формі навчання, а на більш таких безпечних територіях діти йдуть до школи. Саме очна форма навчання виникає, викликає в батьків і вчителів багато питань, якби, і як взагалі адаптуватися в такому випадку до школи?
Стосовно адаптації дитини до школи, це питанням є щорічним і, знову ж таки, цього року воно дещо таке, скажімо, актуальніше, тому що змінені умови, і дійсно ви говорите досить таки вірно про те, що і відчувають певний психологічний дискомфорт як і вчителі, відповідно, так і наші учасники освітнього процесу. Зокрема, стосовно адаптації дітей до школи, особливо першачків, ми знаємо, що вони так само вперше пішли до школи. Все, знову ж таки, зводиться до того, що має бути певний, скажімо, Мотиваційний такий стимул самих батьків, самих дітей, розуміння того, що я йду в школу, і школа створює всі умови і в першу чергу дбає про безпеку дітей. Тобто від, від, починаючи від першого вересня, від початку навчального року, закладом, зокрема, враховані всі ті вимоги, які забезпечують безпеку дитини перебування в очній формі навчання. Ну і не, не останню роль відіграє, мені здається, навіть найважливішу, це психологічний супровід у дітей в школі. Тобто психологічний супровід дитини – це адаптація, це її перебування, це взаємостосунки її в колективі, її взаємостосунки з вчителем, так, як дитина взаємодіє, як вона поводить себе на перервах. І все це залежить від того, як, ну, знову ж таки, підтримують саму дитину батьки.
А взагалі для внутрішньо переміщених осіб які заходи проводяться для них, для їхньої адаптації?
Стосовно роботи з внутрішньо переміщеними особами, на базі нашого закладу в квітні місяці було відкрито волонтерський освітній центр «Територія щастя». Тобто ми мали змогу найперші в Шепетівці відкрити даний центр, і працювали ми з двадцятьма чотирма дітьми внутрішньо переміщеними особами. І з ними, відповідно, проводилися заходи, і одним із напрямків центру волонтерського освітнього «Територія щастя» було стабілізувати емоційний стан, вивести дітей, батьків, в першу чергу, в ресурсний стан. Так? І тому в нас працював даний центр і досить таки результативно, тому що дані учні, які в нас були зараховані як внутрішньо переміщені особи, вони надалі продовжують з нами навчатися. І, в принципі, і далі системна робота вона продовжиться. Зокрема, комплексному підходу ем, підтримки усіх учасників освітнього процесу. Тут я маю на увазі і адміністрацію, яка створила всі комфортні умови перебування і безпечні, в першу чергу. Далі це підтримка класного керівника, це підтримка учнівського колективу, так, де дитина знаходиться. Це підтримка вчителів-предметників, які знаходять спільну мову і досить такими є гнучкими у роботі з такими дітьми. Ну і знову ж таки психологічний супровід, так? Але психологічний супровід, якщо є в цьому певна необхідність, тобто якщо дійсно ми бачимо, що високий рівень травмованості або емоційної, скажімо так, нестабільності, тоді якби ми співпрацюємо. Якщо ми бачимо, що дитина адаптовується і вона справляється з цим сама, ми просто спостерігаємо, скажімо так. Але велика, великий результат щодо адаптації внутрішньо переміщених залежить від згуртованої такої командного підходу.
А якщо, наприклад, в клас чи в школу це приходить дитина, яка з травмованим досвідом, наприклад, окупації тощо, і як діяти в цих ситуаціях, якщо вона не звертається, ну, сама до психолога, як взагалі з нею співпрацювати?
Ну, я хотіла б звернути увагу на те, що досить таки хотілося б дорадно мені відзначити, що коли навіть в заклад поступає така дитина, яка була на окупованих територіях, мене дуже радує те, що досить таки високий рівень свідомості батьків. Тобто, якщо навіть дитина не усвідомлює, говорить про те, що їй не потрібно, це, як правило, підлітковий вік, вони рахують, що вони зможуть справитися самі, то звертаються батьки, батьки до психолога, принаймні за консультацією. А якщо не звертаються, так, і дитина є в класі, ми, наприклад, знаємо, звідки вона приїхала і з яким статусом, всі заходи, знову ж таки, спрямовані на створення психологічного комфорту. Зокрема, крім комплексного підходу усього педагогічного колективу адміністрації закладу, здійснюються психологічні години психолога з кожним класом. Здійснюються психологічні хвилинки щоуроку в кожному класі. Тобто освітній процес спрямований так, щоб е, створити комфортні умови не тільки для внутрішньо переміщених осіб, але і створити комфортні умови для наших дітей, тому що е, всі травмовані, хтось в більшій частині, хтось в меншій частині, і навіть якщо не перебуваючи в окупованих територіях, досить таки є багато дітей, які так само важко сприймають навіть тимчасові е, сигнали повітряної тривоги.
Ну, а якщо в нас внутрішньо переміщені особи, наприклад, діти приїжджають і розмовляють російською мовою, як взагалі, що робити у випадку якби мовного булінгу між дітьми?
Ну, знову ж таки, якщо говоримо ми про е, дану ситуацію, мовний булінг, я б розглядала би питання взагалі як булінгу. Мовний булінг – це одна із причин, так? Тобто, ну, вона досить таки актуальна, але якщо розглядати питання мовного булінгу, тут треба розглядати булінг взагалі.
Ну, вона досить актуальна зараз.
Тобто не акцентувати увагу саме на мовному булінгу. Якщо, знову ж таки, здійснюється булінг, і я хотіла б нагадати про те, що таке булінг, це систематичне цькування, да? Це систематичне переслідування, тому що деякі е, люди, деякі батьки е, путають з тим, що якщо є поодинока конфліктна ситуація, вони зразу вже говорять про те, що здійснюється булінг. То я хотіла б наголосити, що це є систематичним цькуванням, це є систематичне приниження особи. В кожному освітньому закладі, зокрема в нашому, так само створена комісія з розгляду питань е, здійснення булінгу. І якщо дійсно є певна система, і тоді батьки можуть звернутися до адміністрації освітнього закладу з заявою про те, що просять розглянути. Але знову ж таки повинна бути спрямована профілактична робота, така створена в освітньому закладі, де би тих питань не виникало би. Тут же знову ж таки робота команди, да? Команди класного керівника, команди дітей і соціально-психологічної служби.
А якщо повернутися до навчання, от на уроці задзвеніла повітряна тривога. Як взагалі, як діти реагують, власне, на сирену та як їх заспокоювати?
Стосовно е, Лунання повітряної тривоги, як реагують діти? Ну, я вам скажу, реагують діти однозначно. Деякі посміхаються, збираються, тобто їм, їм в нашому укритті досить таки цікаво і спокійно. І я, наприклад, коли так само, якби супроводжуючи дітей в укритті, укриття створено настільки комфортним для дітей в плані комфортного психологічного. Так? Тобто там створений куточок арт-терапії, да, де діти можуть, наприклад, малювати. Створені певні такі стенди, де можна переключити увагу. Тобто з ними обов'язково знаходиться або практичний психолог, або соціальний педагог, ну і супроводжуючі вчителі, чергові вчителі, які є, скажімо, в закріпленні закладі. Але якщо все ж таки є така дитина, да, яка от, ну, реагує так от тривожно, вона плаче, вона тремтить, вона не може заспокоїтися, ні в якому разі не потрібно цю дитину сварити, да, або якби принижувати при інших дітей. Її просто треба заспокоїти, її треба обійняти і дати можливість дитині виплакатись. Це в будь-якому випадку, тому що емоційний стан і дитина в, в певній, скажімо так, емоційному віці, віковому віці, вона не може стримати свої емоції. Тому найкращим варіантом просто буде до неї підійти, обійняти і дати можливість виплакатись, і заспокоїтись, сказати про те, що ти знаходишся в безпеці. Тобто дати зрозуміти дитині в тому, що ви зробили все для того, щоб вона почувалася в безпеці. Якщо, наприклад, знову ж таки, це дитина початкових класів, виберемо особливо перші, другі, да? Я би радила батькам класти в рюкзачки певні якісь такі сувеніри, подарунки для них, для того, щоб коли вони, вони починають відкривати рюкзачки, тому що, ну, починається, знаєте, такі е, в стані тривоги ми робимо деякі дії несвідомо. І діти відкривають портфель і починають нібито наводити е, порядок в своєму рюкзачку. І досить таки приємно, я вже спостерігала і рекомендую батькам класти або улюблену іграшку, або якийсь подарунок, щоб вони відчували, що є батьки, яких люблять, які турбуються, яких обов'язково їх заберуть після того, як закінчиться в них навчання.
Тобто це може бути як просто чи улюблена іграшка, чи, можливо, навіть якісь солодощі, так?
Так, так, це не має, це може бути будь-яка дрібниця, але це є увага для дитини, і дитина, вона якби вона, по-перше, вона дивується, вона переключає свої емоції, переключає свою увагу, і той рівень стресу, він вже, звісно, стає набагато нижчим.
А в укриттях, наприклад, для них проводяться далі уроки, ведуться, чи, можливо, якісь розважальні, щось, щоб переключити їхню увагу? Як взагалі там відбувається?
Дивіться, знову ж таки, поговоримо про те, що ми не знаємо, коли буде тривога, да? В який, наприклад, часовий проміжок часу, чи це буде середина уроку, чи це буде завершення уроку, все залежить, коли ця тривога відбувається. Але все ж таки, якщо, наприклад, початок уроку, вчитель намагається проводитись урок. Якщо це десь вже кінець і середина уроку йде на завершення, ми намагаємося, і в залежності від віку дітей, ми намагаємося якби зробити комфортно, переключити їхню увагу Або давайте з вами пограємо, давайте порахуємо, або давайте, ну, якісь такі певні вправи на зняття стресу. Тому я ж кажу, я, наприклад, спостерігаю е, ну, таку емоційну стабільність дітей, які е, перебувають, ну, принаймні на закладі, тих, яких я бачу, в укритті. Вони ознайомлені, вони ознайомлені з правилами, вони знають, що вони знаходяться під супроводом педагогів, психолога, соціального педагога, обов'язково медичної сестри. Тобто весь, вся дружня команда, весь колектив е, нашого закладу, тобто супроводжує дану категорію дітей, і тому їхній, скажімо так, емоційний стан з кожним разом стає більш таким впевненішим. Але, знову ж таки, повертаючись попередньо, є такі діти, і таким дітям потрібно переключати увагу. І вони швидко заспокоюються.
А взагалі щодо уроків, як вони засвоюються предмети певні на дистанційному навчанні, які гірше, які нам, можливо, краще навіть?
Ну, стосовно дистанційного навчання, я вам скажу, ми вже навчаємося третій рік. Да? Тобто в нас одна ситуація міняється на іншу, або супроводжуються два, всі дві ситуації паралельно, це і коронавірус, і та ситуація, зараз як ми перебуваємо в умовах війни, щодо дистанційного навчання. Я хочу сказати про те, що, ну, саме слово дистанційно – це віддалення. Дітям досить таки бракує живого спілкування, я можу це сказати стовідсотковою впевненістю, тому що дистанційне навчання – це дистанційне навчання, це дистанційне спілкування. Щодо засвоєності е, навчальних предметів, то я би хотіла сказати про те, що м, найгірше, ну навіть не найгірше, е, менше стали засвоїти діти – це предмети математично-природничого профілю і філологічного профілю. Тобто там, де потрібно опрацьовувати точність і, скажімо так, практичність. В цих предметах вони, якби, не, рівень навченості став дещо е, нижчий. Але знову ж таки, чому він став таким? Тому що є такі діти, які не навчені, наприклад, працювати самостійно, самостійно опрацьовувати матеріал. Є такі діти, які не відчувають або не мають мотивації до вивчення навчальних предметів. Тому тут потрібно звернути увагу батькам для того, щоб батьки підтримували дитину, так? Вони стимулювали її до навчання. Знову ж таки, це відсутність оргзасобів. На жаль, є такі родини, які не мають змоги долучатися, наприклад, через на дистанційну форму навчання, через онлайн-уроки, наприклад, там Zoom-уроки, чи виходити з вчителем на зв'язок, скажімо так, бо немає, да, оргтехніки. Тому, ну, найгірш, навіть не найгіршими, просто нижчим показником, на жаль, за ці роки стали от вивчення саме, зокрема, з таких предметів.
Дякую. А що можете порадити як для педагогів, так і для батьків в таких ситуаціях?
Ну, стосовно мотивації дітей на навчання, я би почала би з того, що це має бути колосальна підтримка зі сторони батьків. Це має бути сто відсотків. Тобто мають батьки бути зацікавлені в тому, щоб дитина навчалась і цікавитись навчанням дітей. Е, тому що зараз, знову ж таки, на жаль, е, ну, так складається життя, так складаються умови, що не всі батьки зацікавлені, не всі батьки контролюють, і це дає змогу тому, що без, бездіяльність, безконтрольність зі сторони батьків, да, він дещо таки дає, е, послаблює мотиваційну сферу самої дитини. Е, далі це, я би хотіла звернути увагу на те, що має бути контроль зі сторони батьків, має бути контроль зі сторони і вчителя так само, так? І обов'язково хотіла б закцентувати увагу на похвалі, на відзнаках певних досягнень. І тут мають бути відзнаки як зі сторони педагогів, так, і як зі сторони батьків. Тобто, якщо дитина досягла певного результату, навіть хай він буде невеличкий, але похвала, відзнака і акцентуація на цьому уваги, це буде більшим стимулом. Тобто я мене відзначила, значить це побачила, значить я можу досягнути набагато кращого. Далі, знову ж таки, це розуміння самої дитини, що це потрібно. Да? Я повинна здобувати певні знання, тому що мені потрібно. Це траєкторія певного майбутнього, да? Ким я хочу стати, для чого воно мені потрібно. Знову ж таки, це має бути е, системність, такий контрольність і результативність самої дитини в навчанні. Тобто я знаю, раді чого я це роблю. Но особливо, знову ж таки, я хочу повернутися до того, що має бути похвала і відзнака зі сторони батьків, зі сторони педагогів про те, що якась дитина певні досягнення має. Як в підсумок стосовно мотивації, я би хотіла б звернути особливу увагу на те, щоб батьки зверталися вчасно за консультацією, за допомогою до практичного психолога. Чому саме акцентую на цьому увагу? Тому що зараз потребують психолога. Психолога потребують батьки, психолога потребують діти. І коли працюючи з дітьми, ти розумієш, що іноді і потрібно допомогти батькам, тому що батьки іноді не можуть перебувати, скажімо так, в ресурсі відповідно до цього, і певний дисбаланс відбувається з дітьми. Тому я хотіла би звернутися з проханням або з рекомендацією для наших шановних глядачів, що якщо є питання, які ви не мо-, не в змозі саме вирішити, зверніться, будь ласка, до психолога, який працює у вас в освітньому закладі або в приватному якомусь порядку, для того, щоб проконсультуватись, для того, щоб попередити проблему, а не надалі її вирішувати.
Дякую вам за ваш візит та таку детальну інформацію. Сьогодні у студії спілкувалися про шкільне навчання в умовах війни. З вами була Діана Гінгін. До нових зустрічей!